Доброго дня! Запрошую підписатися на канал YouTube, а також відвідати мій сайт по продажу та по прокату плиткорізів. Зараз, в зв'язку з тим, що досить давно вже плиткорізи Stark, завдячуючи компанії Alcest, які вона привозить на ринок України, продаються, вже є деякий досвід по їх роботі. Ви вже бачили я там ссылочку вам скину, де я пробую різати цим плиткорізом. Звісно, до мене звертаються люди. У мене є група, в якій входить більше 600 плиточників. І тому я вже можу дещо додати до того, що я раніше розповідав про ці плиткорізи. Як на мене, це дуже вдале рішення Альцеста, що він привозить їх ось в такій компоновці. Розповім ще раз. 900-й плиткоріз, що я вам неправду казав. Тут, по-перше, не пластик, а все ж таки тут якийсь сплав алюмінієвий, досить міцний і немає нарікань. Так само такий же сплав, просто друга система у тисячного. Це перше. По-друге, на жаль, це не цільна, тут де розламувач іде, а це труба, квадрат. Це також я звертаю увагу. Так само і в тисячному Stark. Що по роботі? Як на мене, вони в принципі досить якісні у всіх направляючі. Можливо, там дуже мало було браку, щоб було вигнуті більш як 1 мм направляючі. А так у них не більше пів міліметра похибка. Як на мене, дуже вдала похибка. По досвіду, ручки у них не у всіх стоять прямо, рівно, але в принципі це на роботу не впливає. По різу, як не дивно, хоч це і комплектується чехлом, що немаловажно, тому більшість купляла тисячний. Але 900-й, він в принципі забезпечує більшу силу розлому. А чому він забезпечує? Тому що у нього направляючи, бачите, шина, вона широка і вона не вигинається при нагрузці. Тому якщо плитка у вас, скажімо так, м'яка, вигинається, то 600-й буде краще працювати. Він більшу силу застосовує при натисненні. Його можна натискати не тільки біля початку, а ще по всій довжині. Ну, або спереді, або ззаді. Ну, в цьому питанні він трошки краще працює. А так, в принципі, вони однакові, у них однакова основа, у них приблизно однакові ручки, тільки механізм. Тут різна кількість підшипників, тут зроблено по типу Batipau Super Pro, тут зроблено по типу Ruby TQ принцип каретки. Ну і, звісно, тут швеллер, а тут шина.
Звісно, якщо людина з малим досвідом роботи, то краще, можливо, треба було швеллер купляти. Бо тут дуже, скажімо так, складно його, якщо ви ріжете складну якусь плитку, щоб його повело в сторону. А тут же на цьому плиткорізі треба досвід, але він ламає реально більш товсту плитку, згідно досвіду, який мені розповідали плиточники. А тут вони також, і тут магніт є, і тут магніт є. Ну, все зручно і вдало. Звісно, у кожного є ножки, тільки тут немає чехла. Так що ось так. Зараз вони, на жаль, вже розпродаються. Будемо чекати слідуючу партію. Я сподіваюся, що Альсес не підведе і поставить такої ж якості, такі ж плиткорізи, які будуть задовольняти за невеликі гроші потреби плиточників. Як працює, силочка знизу, ціни, силочка знизу, продаю всі плиткорізи, працюю офіційно, видаю фіскальні чеки, так що звертайтеся, консультую, підказую, що знаю, то і розповідаю. Всього найкращого, звертайтесь, буду вам вдячний.